Відкрите міське сміттєзвалище неподалік села Тихий Хутір стало справжньою екологічною бідою Жашківського району. Побутові відходи просто звалюються на землю, а потім підлягають обваловуванню. Важко підрахувати, скільки шарів сміття вже утворилося за близько 35-річне функціонування звалища. Без доступу повітря в захоронених шарах утворюється газ метан, який стає причиною загорання сміття. З року в рік жителі Тихого хутора, куди від звалища менше кілометра, змушені дихати димом із нестерпним смородом. Цими днями терпець селян луснув. Протестуючи проти свавільного використання звалища, вони перекрили туди в'їзд, не пропустивши техніку із міста.
Дихати не можна. Вночі встаєш, і свалка прямо в хаті воняє. Відкриті ще форточки, все ж і діти, і скотина ж тут страхіття. Це сьогодні вже воно трошки не так димить. Ви приїхали будного дня, устати в 7 часов ранку, туман на вулиці, понімаєте, туман. Скільки вже документації люди всяке писали, і в Київ, і в Черкаси. Зараз з нами людей немає, бо на роботі. У людей повно документації. А в нас ніхто не чує, ніхто ж не чує нас. Треба тільки піднімати бойкот, не пустити кілька машин сюди, та й вони щось будуть думати, робити.
Пече в горлі, дихати не дає. Ну да, і в мене тиск такий піднімається, що страшно. Збираємося йти сюди давно, щоб
А як наважилися саме сьогодні?
Ну, наважилися, знаю, одне вже напекло, вже наболіло.
На Київ на трасу, да? Ось сюди доїхав, каже, не видно ні дороги і дихати нема над чим. От нема, бо вже воно вдень трохи розвівається, да? Нема куди їхати і дихати нема. Каже, от задихаюся, кашляю, не можу за рулем сидіти.
Дане сміттєзвалище єдине офіційне в місті, а тому його блокування може призвести до серйозної екологічної проблеми для містян. Тільки цього разу кілька автівок зі сміттям змушені були повернутися назад. Для врегулювання ситуації на місце події виїхали голова районної державної адміністрації Наталія Стельмах та міський голова Ігор Цибровський. Зокрема, очільник міста поспішив запевнити, що робота по облагородженню сміттєзвалища ведеться, але її блокує казначейська служба.
І коли я прийшов на посаду у 2011 році, зробили проект благоустрою сміттєзвалища. Так як пише правила утримання, повинні були оце сміття, яке лежить на дорозі, перевести на нижній майданчик, засипати землею Щоб воно не диміло і не загорялося. Ну такі правила прописані, було б нормально все. Ну в 11-му році, в 12-му, 13-му не перерахували цих коштів. Відповідно, проект здорожчав. Солярка, робота, паливно-мастильні всі дорожчі стали. На сьогоднішній день цих 200 тисяч, які були на 11 рік якимись суттєвими коштами, на сьогодні вони нічого не вартують. Ви розумієте самі. І то приїхала виконувати роботи Золотоніська організація, розпочали тут роботи, знову їм гроші заблокували, дали там 30%, потім заблокували, не надавали наступних. Вони розвернулись, поїхали. Зараз залишилося 100, більше 100 тисяч, 110 тисяч, здається, там, які ми повинні використати сюди на сміттєзвалище.
Та виявилося, що нічого спільного з ліквідацією самого звалища у названих владою заходах немає. Це викликало незадоволення людей, які впевнені, термін використання об'єкта вичерпано і він повинен бути закритий. Більш того, протестуючі переконані, що саме токсини від звалища винні у численних захворюваннях і навіть смертях селян.
Вони зобов'язані її закрити.
Ну, зобов'язані закрити.
Це сміттєзвалище можна і далі експлуатувати. Воно пригодне для подальшої експлуатації.
Воно не пригодно, що ви таке говорите?
Пригодне? 40 років.
Ніякі нормативи не витримуються.
Якщо в такому, давайте не будемо сваритися, якщо в такому стані, то воно не
Тут у рази, у десятки разів, у 100 разів перевищуються
В будь-якому стані.
пригодне.
санітарні норми по всій хімії, яка труїть людей.
Дивіться, хвилинку.
Що ви таке говорите, що ну як ви можете, як ваша совість дозволяє вам говорити таке, що воно придатне? Воно не придатне по всім показникам.
Ну я ж хочу його привести.
По всім показникам. Ну то не кажіть же, що воно придатне. Вам люди не потрібні, якщо ви зараз цим людям брешете, що тут все відповідає нормам. Яким нормам?
Коли злива і вода йде в берег, от там стерво вивозять, туди зайти не можна. Я вам не бажаю, я вже був, то весь в запаху. І це все йде в річку, яка тече в Жашків. І там навіть люди, можливо, про це не знають. І коли вже в них почнуть жабра рости, або їхні дітей, або буде епідемія, тоді скажуть, що щось хтось не допрацював.
Тому громада категорично проти подальшого використання даного сміттєзвалища і обурена, що до її думки не прислухаються ні в селі, ні в районі, ні навіть у різних міністерствах.
Ми в 13-му році писали, от я з чоловіком їздили у Києві, в Міністерстві екології, в Міністерстві надзвичайних ситуацій. І нас відправили в Міністерство сільського господарства. І що ми в результаті отримали? Направили всі у вашу адміністрацію, це ще за пана Януковича. І все, і на цьому і в газеті друкувалося, і кругом друкувалося, на цьому закрилося.
А тут Черкаси були?
Минулого року у Жашківській районній газеті було опубліковано звернення до громади, яка повинна погодити оце сміттєзвалище. Якщо в когось якісь були б зауваження, то напишіть газету. Ми приїхали до вас, ми приїхали до головного редактора газети. Він сказав: добре, добре, я надрукую ваше звернення.
Зібрали тут сотні підписів, віднесли вам копію в редакцію і що? І він потім каже нам, ви розумієте, я ж там отримую платню, я ж не можу. Коротше, не надрукували. Тобто йде суцільна брехня з вашої сторони. Були ми у Міністерстві екології, і цей же самий голова сільради свою совість продав, чи я знаю, він як з нею поступив, але він підписався, що тут все нормально. І потім нам кажуть у міністерстві, послухайте, а сільрада пише, що все нормально, і міська, тобто Жашківська адміністрація пише, що все нормально. А що ж ви тут пишете це все у листах, і докази доводите, і хімію там пишете, і все таке інше.
Представники влади намагалися пояснити, що на виправлення ситуації потрібен час, але це нікого не влаштовувало. Тихохутірчани хотіли вирішення наболілого питання у цей же день.
То ви ж будете знати.
Тільки що проконсультувалася, мені сказали, що на відведення земельної ділянки треба не менше року.
От Люда буде ви.
Щоб ви швидше думали, і ми без то саме, програші не остались. Перекрить і все.
Нас зараз це безпокоїть. Зараз нас оце хвилює і безпокоїть нас. Ну коли? У травні наступного року. А ми не можемо до травня чекати.
В результаті довгих перемовин люди згодилися на одну із пропозицій міського голови.
Тут громада присутня, давайте вона вас вибере, чи будь-кого іншого, ось дядька, чи ще когось, вибере вас. Ну, будемо вас запрошувати щопонеділка, наприклад, на нараду. І ви можете контролювати рух, який буде відносно сміттєзвалища. Ви матимете змогу бачити реально, як просувається. І тоді я не зможу збрехати вам. Ви будете бачити самі на власні очі, куди ми звертаємось, які терміни виконання технічної документації. Ви будете це бачити, вам буде доведено. І ми тут не будемо вам на пальцях показувати.
Наступного дня, 7 жовтня, у голови районної державної адміністрації було зібрано оперативну нараду за участі міського голови та його заступника, представника земельного агентства, відділу архітектури, інших спеціалістів та ініціативної групи тихохутірчан.
Жителі села стурбовані такою ситуацією, яка складається впродовж багатьох років, коли загоряється сміттєзвалище і дим весь іде на село.
Здоров'я людей погіршується, і нам потрібно питання вирішувати конкретно. Нам сьогодні ми принесли багато карт для того, щоб зрозуміти, де, куди ми можемо перенести сміттєзвалище, де буде знаходитись нове, для того, щоб виділити нову земельну ділянку, щоб зняти соціальну напругу, тому що люди сьогодні готові перекривати трасу. А нам цього не потрібно. Нам потрібно питання вирішувати так, щоб всі знали, що буде далі.
До розмови профільні спеціалісти були підготовлені. Вони проаналізували землі запасу та резерву з метою виділення частки на нове сміттєзвалище. Але нічого результативного запропонувати не змогли.
У нас специфічний район. В кожному селі практично є ставки. Біля ставків мінімум там 50-60 метрів, 100 метрів зробити сміттєзвалище не можна. Ліси так само є. Всі землі розпайовані, на землях державної власності реально робити. Ну, теж в Жашківській міській раді землі державної власності знаходяться майже всі попід саму трасу. Реально я б запропонував би, якщо піде продаж земельних ділянок, знайти оптимально паї, викупити ці земельні ділянки і там зробити сміттєзвалище.
Учасники наради відшуковували найменшу можливість виходу із ситуації. В поле їх зору потрапила і земельна ділянка, яку не бажають використовувати сільгоспвиробники, і приватизовані чомусь киянами землі в нашому районі.
Ну, дозвіл надавався райдержадміністрацією у 2012 році, а вже затверджувався проєкт обласним управлінням земельних
Коли розпайовано? Коли? На кого виділяла земельна ділянка?
Вони жашківські люди.
То прізвище можна почути?
Ну, 16 чоловік, це всі з Києва.
То це ж ця агроінвестиційна компанія вела сюди своїх киян чи донецьких і розпаювали в нас землю. Ну дуже добре.
Не розпаював, взяли у власність для особистого селянського господарства по 2 гектари.
Ну ви ж тільки що кажете, що ж 16 земельних ділянок по 2 гектари. Хай в Донецьку візьмуть.
Активну участь в обговоренні брали жителі Тихого хутора. Не стримуючись в емоціях, вони вкотре нагадували про численні проблеми сміттєзвалища. Зокрема, критикували владу за відсутність контролю над тим, що вивозиться на об'єкт.
Перелік тих матеріалів, перелік тих речовин, які там можуть завозитися. Цей перелік є. Треба його підняти, відновити і установити на кордоні обов'язково перепустку, щоб дивилися, що ж туди везуть. Якщо туди везуть інфекційно заражену хвору тварину, то потім ця інфекція може прийти у Жашків у вигляді африканської чуми.
Воно кому треба сьогодні, скажіть, це явище? Тому це треба обов'язково записати і зробити це. Якщо немає досвіду тут, давайте поїдемо в Білу Церкву, давайте поїдемо до Умані, от не кажучи вже про Київ. І у Білій Церкві ці питання впорядковані. Там ніхто сміття на сміттєзвалище без талона не привезе.
Раніше давалися спеціальні квитанції, людина заїжджає, платить там гроші, чи то приватний сектор, чи то з підприємства і тому подібне. І рішення було прийнято відмінити ці розрахування на сміттєзвалище. Чому? Рішення таке було, що ті платять, ті не платять, хтось бере їх в карман і тому подібне. Було прийнято рішення, що приватний сектор возить безкоштовно і щоб не було засмічене місто.
Особливо багато зауважень від ініціативної групи було до головного санітарного лікаря району. Хоча він запевняв, що теж активно переймався проблемою сміттєзвалища, аж поки законотворці не відібрали в санстанції вагомих важелів впливу.
Контролювати ми вже не будемо. Навіть воду я не можу провіряти, тому що це питання вирішує орган місцевого самоврядування.
То чому за весь період вашої роботи ви як не скористалися правом головного санітарного лікаря і не закрили це сміттєзвалище?
Кілька разів ми призупиняли роботу нашого міського сміттєзвалища. І місто Жашків захльобувалося в відходах. І мерія робила певні висновки. І згортали там, і виділялися кошти, по-моєму, з обласного бюджету, да, Петро Леонідович?
Тобто ви йшли на...
І комісія ТБНС засідала, знову ж таки, з ініціативи санітарно-епідемічної служби.
Тобто ви...
У 2012 році була проведена ліквідація органів санепідемслужби, тобто була ліквідована санстанція. В цей же рік виходить така постанова, де розмежовуються об'єкти нагляду по критеріям небезпеки. І от сміттєзвалище перевіряється раз на 3 роки. Частіше я його не можу перевірити, тому що керівник цього об'єкта може подати спокійно на мене в прокуратуру про те, що я йому заважаю добросовісно працювати. Це раз. По-друге, через 2 місяці буде знову ж таки вже підписана постанова 442 Яценюком, де ліквідовуються органи Держсанепідслужби. І контролювати ми вже не будемо. Навіть воду я не можу провіряти, тому що це питання вирішує орган місцевого самоврядування.
Створити нове сміттєзвалище, виявляється, не так і просто. Для цього потрібна не лише земельна ділянка. Звалище нового типу, на яке можна дістати дозволи, це так званий полігон. Втім, його будівництво не підйомне ні для районного, ні тим паче міського бюджету, зауважувала заступник міського голови Алла Мельник, яка в цій проблемі добре розуміється, адже довгий час працювала екологом.
Ми віднайдемо кошти, ми поставимо загородження, ми поставимо додаткову охорону. Ми не пустимо жодної машини з Тихого хутора.
Із Вішанки, з Литвинівки, із Жашкова або Ставищанського району ми не пустимо. Ми знайдемо вимоги і не пустимо, ми його підгорнемо. Ми сьогодні думали, як його зробити пошарову ізоляцію, тобто ми якісь міри приймаємо. Микола Олександрович на сьогодні говорив з пожежниками, додатково машини залити, підгорнути. У нас ще 100 тисяч по проекту, який нам не може віддати обласна рада, яка ще в квітні місяці виділила нам гроші під наш проект, тому що ми розробили проект на ліквідацію таких явищ. Але ж ви як громада, ви сьогодні від нас зайдіть до сільського голови і спитайте, шановний, Жашків нас не пустить, а у вас так само із домового володінь вивозяться свині, дохли все, куди ви повезете? Ми вас не пустимо, не пустимо нікого, ми будемо самі на своєму сміттєзвалищі наводити лад. А ви сьогодні звинувачуєте нас, но ви, як громадою, для себе, для своїх людей нічого також не зробили. Ми не можемо побудувати полігон, тому що вчора я, взявши ці правила і перезвонивши до проєктантів, мені знаєте, що сказали? Щоб узаконити цю земельну ділянку, нам треба генеральний план. Щоб зробити генеральний план, ми в тому році 200 тисяч віддали за топосйомку, для того, щоб розробити новий генеральний план. І сьогодні державне підприємство, яке розробляє генеральний план, виставило нам рахунок 500 тисяч, яких ми не можемо проплатити. Це перше. Друге. Для того, щоб відвести земельну ділянку, на стадії відведення земельної ділянки нам треба зробити загальну пояснювальну записку, технологічний розділ, розділ місткості, технологічну схему, поперечні технологічні розрізи, режим експлуатації, розрахунок потреби, архітектурно-будівельний розділ, санітарно-технічний розділ, електротехнічний розділ, основні техніко-економічні показники, зведений кошторис, оцінка впливу на навколишнє середовище, санітарно-захисна зона і система моніторингу, санітарно-технічний паспорт. Це все йде тільки до проекту. Я перезвонила по одному з пунктів. Оцінка впливу на навколишнє середовище сьогодні коштує попередня 300 тисяч. У нас сьогодні впирається, є у нас земельна ділянка, генеральний план 500 тисяч, попередня оцінка впливу на навколишнє середовище 300 тисяч. Це тільки, що ми зібрали вихідні дані, я вже не говорю про геологічні дослідження, залягання ґрунтових вод і все остальне, для того, щоб нам треба мінімум 2 мільйона, щоб ми вийшли на проект. До проекту. Це вихідні дані до проекту полігону. А я у 2000 році прийшла працювати в екологічну службу, то Черкаси місто уже колотилося із полігоном. Сьогодні 14 рік, 14 років полігон у них, він недобудований.
Спеціалісти та чиновники йшли на зустріч жителям Тихого хутора, обіцяли максимально можливу допомогу, на яку спроможні. Це означало не закриття звалища, а доведення його до ладу, насамперед ліквідацію загорання. Але окремі представники ініціативної групи, схоже, доводів не чули.
Команду.
Людям це не інтересно, як воно робиться. Ви вчора бачили.
Даремно, даремно.
Їх не інтересує.
От із-за того, що в нас нікому нічого не інтересно, а своя сорочка ближче до тіла, я можу взяти на себе зобов'язання. Не димить, благоустрій.
Огородити його. Максимум, що ми можемо сьогодні зробити. А далі, ну оскільки ви ж почули зараз нормативи, значить, якщо ми зараз не можемо це зробити нове, то те привести в порядок. І туди вкладати кошти, які ми тут роками будемо вкладати в нове. Оце я хочу сказати і беру на себе зобов'язання.
В ході зустрічі зайшла мова і про вторинну переробку відходів. Виявилось, влада таку можливість давно відпрацьовує, але поки що безрезультатно.
Треба шукати все-таки нову ділянку. Або треба робити переробне підприємство. Я не знаю, ну, щоб сміття треба десь дівати. Але і цьому треба дати початок, щоб люди побачили, що цьому дали початок. Ми ж якраз для цього тут і знаходимося, я так зрозумів.
У мене особисто 4 інвестори було. 4 інвестори, які приїхали, подивились, порахували об'єм сміття, кажуть, це не цікаво. І от якраз чому в Білій Церкві сміттєзвалище Ляля і в Умані. Там зайшли приватні інвестори. Якщо в нас там 3 тисячі кубів в рік, то у них біля 40 тисяч кубів на добу.
Учасники наради зійшлися на тому, що будуть шукати нову ділянку для сміттєзвалища. А поки це триватиме, міський голова пообіцяв всього за кілька тижнів потушити загорання на діючому звалищі та розчистити до нього під'їзд.
Наші діти чи якісь там поставили.
За словами очільника міста, станом на сьогодні сміття із міста стабільно вивозиться, адже ще в день протесту тихохутірчани розблокували проїзд до звалища.